Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, заступник міністра енергетики та захисту довкілля дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років, разом з нами. Вітаємо вас.
Шановні глядачі, шановні, шановні ведучі.
Олексій, дозвольте ще раз перевіримо звук. Так, отже, ми почули від обох міністрів заспокоєння, так, від міністра енергетики і міністра ем ве ес, але яким комплексним повинен бути, повинно бути рішення в цій ситуації в разі тривалих відключень електроенергії?
Комплексне рішення – це перемога Збройних сил України, перемога всіх українців над, над агресором. Це є найбільш комплексним рішенням, яке е, може бути. Тоді ми можемо забезпечити нашу енергосистему від, е, від атак. Якщо говорити про заходи, які мають бути задіяні, то можна сказати, тих повідомлень, по тій підводці, які ви робите, що влада сигналізує готовність до опалювального сезону, готовність до е, тих подій, які можуть статися. Всі розуміють, що е, нас вже врасплох так не зможуть застати. Ми розуміємо, що вони можуть робити. Ми розуміємо і пережили певні такі блекаути. Ми розуміємо, як воно може бути і що треба робити у разі того, якщо трапиться якісь дуже серйозні неприємності. Тобто влада сигналізує готовність, але одночасно сигналізує про те, що можуть бути проблеми, і там міністр енергетики говорить людям: не викидуйте генератори, які є, а краще все купити, і підготуйтесь самі. Тобто влада намагається розділити таку відповідальність за квартиру, за будинок, за ті складні часи, які можуть бути, з українцями, чесно сигналізуючи про можливість проблем.
Ну, тим не менш, росіяни почали обстрілювати енергетичні об'єкти вже, е, і відключення світла були в Донецькій, Харківській, Запорізькій, Чернігівській, Сумській, Херсонській областях. Імовірність повного блекауту цієї зими вища, ніж торік?
Все буде залежати від, скажімо, двох чинників. Перше – дії нашої протиповітряної оборони, якій ми дуже довіряємо. І друге – від можливості енергетичної системи витримати можливі потрапляння, можливі аварії і наших енергетиків, наскільки швидко вони будуть реагувати на можливі, ще раз підкреслюю, можливі проблеми. Тому навіть якщо в нас буде пошкодження, навіть якщо будуть такі типи ракет, які ми не можемо збити, вони будуть влучними, то я впевнений в своїх колегах-енергетиках, які готувалися весну, готувалися літо, готуються восени і будуть готуватися ще протягом всього опалювального сезону для того, щоб поставити і замінити ті трансформатори, які вже були зруйновані, накопичити резерви, Домовитися про альтернативне постачання електроенергії, заключити додаткові контракти. Верховна Рада з урядом змінить регуляторне середовище для того, щоб ми могли отримати цю допомогу або просто купувати електроенергію з Європи, до якої ми зараз підключені. Тобто робота ведеться постійно, і Україна точно буде готова до будь-яких проблем, які можуть виникнути в результаті, ще раз повторюю, російських атак, а не в результаті того, що система щось не те.
Олексію, говорячи про підготовку і про запаси, які ми встигли накопичити, видання The Economist писало, що в очікуванні масових атак з боку Росії Україна зберігатиме трансформатори на території сусідніх держав, тому що там вони в безпеці, особливо якщо це країни НАТО. На вашу думку, чи пришвидшить це процес заміни зруйнованих трансформаторів у такому разі, тому що ми пам'ятаємо перші блекаути минулого року, і тоді якраз була проблема з тим, що їх або замовили і довго виготовляли, або вони довго прямували з-за океану. Тепер це коротке плече, ми можемо говорити, логістичне, і заміна відбуватиметься досить швидко.
Ну, відверто ти не можеш народити дитину за чотири місяці. Ну, природою так створено, що має бути певний термін. Так само і з, з ремонтом, чи виготовленням, чи встановкою трансформаторів. Ну, є певні технологічні рамки, є певна кількість людей, які має працювати, є певні строки, за яких ти маєш його встановити, протестувати, синхронізувати. І тому, ну, я не можу сказати, що ти можеш, що тобі що, щось там зруйнувалось, там, не дай Боже, да, в тебе є запасний трансформатор, і на завтра він буде стояти. Ні. Є певні строки, є певні, ну, сервісні роботи, які треба зробити. Ви правильно сказали, є ще питання доставки. Ну і все залежить від трансформатора. Якщо це такий, ну, скажімо так, великий критичний трансформатор, то він виготовляється, не знаю, там рік-півтора це мінімум ще не під час війни і встановлюється там відповідно. Якщо це е, там не такі великі, да, не сорок, там, ну, невеликі трансформатори, яких є, і ми знаємо, де вони в критичних, в критичних вузлах становляться, то це може бути значно швидше, і дійсно там запаси їх є, і це не такі, ну, не настільки критична ситуація.
Тобто фактично ми накопичили те, що можна було накопичити, чи ні? Тому що я чую і критику з боку м- і певних урядовців, з боку нардепів на те, що місцями деякі е, речі не були зроблені ще, ну, фактично, з закінчення попереднього опалювального сезону, як то встановлення на Київщині газотурбінних трансформаторів біля критичної інфраструктури, які були, до речі, подаровані нашими партнерами. Як би ви оцінили рівень підготовки України до опалювального сезону в і можливих обстрілів?
Критика є, і вона справедлива. Дійсно, є проблеми, є там, де справились невідмінно, є де продовжується встановлення і буде продовжуватися, як я вже зазначив, там протягом опалювального сезону і далі. Тобто є ті закупівлі, які відбулися, трансформатори ще йдуть. Тобто дійсно це комплексна, це комплексна ситуація, максимально була зроблена. Серед критики, можна сказати, наприклад, були проблеми з накопиченням і є ще проблеми з накопиченням вугілля. І е, якщо вугілля в достатньої кількості на опалювальний сезон не буде накопичено, це означає, що ми будемо спалювати на електростанціях газ, який там екологічно чистіше, але він дорожче. Е, і запаси його також е, треба поповнювати. Тому проблеми є, критика аргументована, мають на неї реагувати, виправляти, розуміти, що є війна, і під час війни це не має бути виправданням, але певні проблеми ускладнюються, строки доставки ускладнюються. Якщо раніше можна було робити щось через чорноморські порти, то зараз це неможливо. А так, можу зазначити, що з того, що я бачу, урядові структури, місцеві адміністрації, міжнародні партнери діють, намагаються діяти синхронно, координуватися. Ну і також можу зазначити велика дяка нашим міжнародним партнерам, які допомагають, закуповують, постачають, допомагають інженірингам. Ну, дійсно велика роль наших міжнародних партнерів і також наших людей, українців, які, ну, енергетики, які просто роблять, роблять дива, можна сказати.
Якщо говорити про підготовку до зими не тільки нас, а всіх країн Європи, вже, в принципі, другий рік продовжується ця тенденція. Рекордні запаси газу накопичила Європа цього року у сховищах. Чи свідчить це про незалежність від російського газу і про те, що в Росії вже мінус один інструмент для шантажу?
Ну, я б не сказав би про повну незалежність, да, певно, певну незалежність Європа має, але все рівно серед того газу, який був накопичений, є і російський, який проходить трубопроводним транспортом, є російський, який доставляється танкерами і потім розгружається і закачується. Но Європа стала набагато незалежніше від Росії, ніж два роки тому. Європа вивчила цей урок, коли росіяни, де-факто контролюючи сховища, створили ситуацію штучного дефіциту, підвищили ціни, за того, ну, були величезні проблеми в Європі. Європа ці сховища, ну, націоналізувала, скажімо так, встановила певний ліміт газу, тобто там, який може, має бути закачаний в сховище до певної, до певної дати, і зараз там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків сховищ заповнені. Через те європейці зараз користуються нашими сховищами, що для нас для, для країни, яка також забезпечує економічний фронт, тому що всі доходи, які зараз йдуть, де-факто всі податки, вони йдуть на зарплати військовослужбовцям чи на військові трати. Тому для нас це також ситуація дуже, дуже корисна, що ми інтегрований партнер.
Олексію, на, наостанок коротке уточнення. А скільки ми можемо заробляти, надаючи послуги зі зберігання газу для країн Є С наразі?
Це дуже гарні цифри, це комерційна таємниця, однак ми запропонували такі продукти, коли вони можуть закачати газ і потім, ну, там, без розмитнення його забрати назад, коли їм, коли їм треба. Для нас це і додаткові тиски в системі, ну і додатковий заробіток, який йде до, до бюджету державної компанії «Нафтогаз», з якої потім держава забирає дивідендами і податками. Тому для нас ця ситуація дуже, дуже добра, і під час інтеграції в Європейський Союз ми точно посилимо енергетичну безпеку Європейського Союзу.
Так. Е, спасибі за коментарі. Олексій Рябчин, експерт з енергетики та клімату, заступник міністра енергетики та захисту довкілля дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років, щойно долучався до нашого ефіру.